Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Цікаво читати коменти московитів-андрофагів, цієї божевільної орди, так, загарбників, мародерів, вбивць, про останній Рамштайн, який відбувся. Я пам'ятаю, який в них був, яка ейфорія, яке щастя було у московитів-андрофагів, коли прийшов Трамп і фактично було заявлено, що це останній Рамштайн. Так. І більше вже Україна не отримує ніякої зброї. А ми знаємо з вами, хочеш миру, готуйся до війни. Так. Тобто озброюйся. Московити ж вимагають демілітаризації України. Боже, що там вони пишуть тільки? Що тільки відсутність зброї в Україні може призвести до миру. Так. <laughs> І цей Рамштайн, він провокує подальшу війну. Ну, дебіли. Класичні. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш війни, готуйся до миру. І тут на фоні оцього всього, оцієї вакханалії московитів-андрофагів, які не знають, що їм говорити, вони вже поховали Україну. Все, не буде ніякої зброї України. Повідомляється про те, що московити-андрофаги розстріляли чотирьох українців беззбройних. Так, які здавалися, підняли руки, вони їх розстріляли. Так чому їх розстріляли? Чому? Тому що в них не було зброї. Так. І це стосується всієї України. Всієї України стосується. Якщо не буде в Україні зброї, нас просто прийдуть і розстріляють всіх беззбройних, тому що ми беззбройні. Все просто. Я пояснюю на пальцях елементарні речі, але ж, ну, дебілізм в Московії зашкалює. Ну, такий народ, такий народець. І вони хочуть, щоб Україна була беззбройна, щоб вона була, щоб вони виконали, так би мовити, завдання головне С В О, це демілітаризація України. Тоді можна приходити і вбивати всіх, як вони вбивали в Бучі. Чому вони вбивали в Бучі? Чому німці за три роки окупації Бучі Ірпіня знищили десять чоловік, а московити менше як за місяць знищили більше семисот. Чому? Тому що в них не було зброї. Якби отам ганяли цих чоловіків і розстрілювали. Чому? Тому що в них не було зброї. Тому що треба знати, що це московити андрофаги, це страшні, страшні люди в тому сенсі, що вони знущаються тільки над беззбройними. Якщо хтось починає озброюватися і давати їм по зубам, ні, по зубах, пардон, лікарю по зубах, так, прошу передати привіт від мене лікарю по зубах, написав один колись ще за часів Радянського Союзу, таке оголошення було у районній газеті, одній провінційній. Так ось, вони тільки здатні воювати проти беззбройних цивільних людей. Ще краще їм воювати проти дітей. І це вони показали. І коли розбомбили Охматдит в Києві, і коли ось на днях розбомбили дитячий майданчик у Кривому Розі і вбили дев'ятеро дітей. І ще раніше, коли вони бомбардували дитячий майданчик в самому центрі Києва біля пам'ятника Тарасу Шевченку, удар був точно по дитячому майданчику. Оце з ними, з дітьми беззбройними, оце їм воювати найкраще. Так. Якщо людина озброєна, вони тікають. Так. Вони тікають, тому що це такий народ, ще раз вам підкреслюю, така в нього генетика. І вони оце, коли повідомлення йде про Рамштайн, що там виділяють на щось двадцять один чи на двадцять два мільярди і йдуть ракети переважно на захист, я маю на увазі різноманітні зенітні установки ракетні, які повинні перехоплювати ці ракети московитів, це страшна паніка, ми не зможемо розбомбити дитячі майданчики, кричать вони. Так. Оце такий народ, це треба знати і розуміти.